Сьогодні, 2.12.2025 року, відбувся розгляд скарг сторони захисту Тарасова Сергія Дмитровича відносно діяльності суддів Бусик та Гуртової. Безпосередньо сьогодні розглядалась скарга відносно бездіяльності Офісу Генерального прокурора та Київської міської прокуратури щодо дій судді Гуртової при розгляді нею скарги адвоката Гардецького на повідомлення про підозру від 25.04.2024 року. Так, в даній скаргі безпосередньо суддя розглядала скаргу як розгляд неіснуючого об'єкта оскарження, порушила істотне відхилення предмета скарги, стаття 306-307 Кримінально-процесуального кодексу, підміна об'єкту контролю. Також відмова у виклику ключового свідка захисту. Також порушення таємниці нарадчої кімнати та гласності проголошення, нерівність сторін при дослідженні доказів неналежних копій, прийняття неналежних копій та матеріалів сторони обвинувачення, обвинувачення поданих після стадії дослідження доказів. Також надмірне затягування розгляду та маніпуляція розкладом, чергуванням, відключення технічної фіксації саме під час проголошення, порушення права на захист у відношенні одного із учасників, а також вихід за межі компетенції та настанова щодо закриття провадження через смерть одного із фігурантів замість відновлення розслідування для прийняття процесуального рішення. В даному випадку вказана скарга була ініційована в зв'язку з тим, що наш довіритель звернувся з заявою щодо діяльності вказаної слідчої судді, але Офіс Генерального прокурора та, відповідно, Київська міська прокуратура не внесла відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, хоча мала це зробити. Далі порядок: через суд має вноситися скарга. Ініційовані скарги були подані до Печерського районного суду і були призначені іншими складами суддів. Судді одразу беруть собі самовідвод, на відміну від слідчого судді Вовка, який вирішив послухати вказані справи. Сьогодні було призначено два засідання. Адвокатом Ларіном було одразу заявлено йому відвод в зв'язку з певними обставинами, які не дають можливість не порушити йому бангалорські принципи, бути об'єктивним по вказаній справі. Це саме той факт, що він уже раніше виносив відносно Тарасова Сергія Дмитровича при розгляді скарги ухвалу, якою було відмовлено в задоволенні. Вона була оскаржена адвокатом Гардецьким Олександром Степановичем та Ларіном Анатолієм Сергійовичем в апеляційному суді. Після цього йому було заявлено відвод в процесі розгляду ним обрання запобіжного заходу нашому довірителю. І він був задоволений відвід. Також однією з підстав відводу сьогоднішнього було і той факт, що відносно слідчого судді Вовк за заявою сторони захисту та Тараса Сергія Дмитровича, внесено відомості в ЄРДР в Шевченківському районному суді міста Києва. Ну і остаточна підстава відводу – то той факт, що суддя Гуртова, відносно котрої сьогодні розглядала скарга, є також його колегою слідчого судді Вовка, і він не може бути об'єктивним при розгляді вказаної скарги. Тому суддя заслухав сторону захисту і справу було направлено на авторозподіл для визначення, чи є підстави відводу, чи не є підстави відводу, ну і щоб було сформовано інший склад суду. Що стосується другої скарги, яка мала розглядатись о 10-й годині, скарга на бездіяльність Офісу Генерального прокурора, то тут ми можемо сказати той факт, що безпосередньо з технічних причин не відбулася фіксація судового засідання. Ми були в судовому засіданні, секретар повідомив, що злетіла програма, про наступний час та день нам буде повідомлено в подальшому.